Усім привіт! Ми на силу вибралися в ліс. І зараз хочемо подивитися, чи будуть якісь грибочки тут. На силу, на силу я вирвалась. Дивіться, як гарно цвіте полуниця. Це не суниці, це лісова полуниця. Ну, та поляна ціла. Так, йдемо в ліс дивитися на гриби, чи вже почалися в нас, чи ні. Після посухи, холоду і дощів. Можливо, вже сезон буде відкриватися. Ми знайшли ось такі гриби. Але що вони за гриби? Перший раз, чесно, бачу такі.
Я звернув увагу, бо нарито воно і копитка.
Ну да, тут свині рили дикі. А тут грибниця. Ой, впала. Не знаю, не знаю. Це буде, зараз зроблю фото і подивитися в інтернеті.
Мамі давай бумажку.
Баба. Га. Ми. Да, зараз я візьму. Га, інтересно, інтересно. Що це за гриби? З чорною шляпкою. Ще такого не бачила. А ми йшли, йшли, йшли і рядовочки знайшли.
Артур зашпортнувся і знайшов.
Да.
Знімай, знімай, як він
О, давай грибочки, давай в кошик. Є, знайшли. А, там ще дивися, треба дивитися, бо бачиш, червиві є.
Окей.
Цей хороший. Оце знайшли. Зараз цілий цей наріжемо. Дивися, ці. Ось, бачиш, він вирвав. Ні, хороші. Все, збираємо. Гайда, збираємо. Дивись, скільки їх багато. Ціла полянка.
Ножика, я піду.
Давай, знімай мене, як я збираю.
Так. Хай да я поснімаю грибочки спочатку.
Оце тут. Давай, Артурка, збирай, давай, клади в кошечок. Ну, тебе треба з собою брати на гриби. Клади туди.
На.
Давай. Ні, клади, не кидай, а клади.
Мама.
Ага. Чого сьогодні будемо з грибами?
Посміхнися, бабо, чи що?
Давай тако. Так от. Так, давай.
Ага, такий гарний грибочок, да? Неси бабусі пакетика.
Да, клади сюди. Ой, гриби збираємо, да?
Мама!
А!
Є! Мама! Мама!
Воно веде тебе в гриби.
Зараз. Зараз будемо різати. Так. О, їх тут багато. Давай будемо різати, складати. О, чесно, навіть не думала, що ми на щось натрапимо. Да, Артурко?
Так.
А як вони гарно. Оце улов. Дивіться, оце, бачите, це з одної галявинки стільки грибів вийшло. Клас, ідемо далі. А це просто красиво. Походу, грибний сезон відкритий. Ну що, ще рядовки. Ось. Он, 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 он. Он. Збираємо. О, і там ще ніфіга собі, зараз повний кошик, торбу назбираємо. Ну, сьогодні точно не зря сходили.
Ага. Ще будемо. А ну, тримайся.
Так, тепер ще ті позбирати. Ну, можна вже, в принципі, додому йти. <laughs> Дві галявинки і пів пакета рядовок. Але ми прогуляємося ще. Може, ще щось цікаве знайдемо. Отут є білі гриби. <laughs> Опа, спіймала баба. То? А, це ці пороховики називають їх. Це пороховики. Дощовики не такі. У. Дивимось.
Ой, яка красота. Просто засніму красоту. Ось, можна телефон зняти. Не брала телефон? Ой, зараз баба цьомає. Це ми йдемо, йдемо, дивимося кругом. Кабани понаривали. Ну, дочка питає, що вони тут риють. Кажу, грибниці. Торік тут було понаривано і грибів не було. І в цьому році сюди теж, напевно, безсмислено ходити, бо це вже територія кабанів. І вони всі грибниці повиїдають і не знаю, чи будуть тут ще гриби. Треба нове місце шукати. Вони тут прямо зрили-зрили. Які? Ну, не знайшли, вони ж туди не дійшли. Давай сюди пройдемося.
Чим вище, тим більше нічого нема.
Ну, все зрито. Добре на мамі їхати, да? Грибник. Кажи, я знайшов вам грибочки. Да, на обід. Я можу вже бути вільний.
Ну, сказала нам, що тяжке глиба.
Тяжка глиба, да. Так, походу все. Зібрали, нам хватить, в принципі, вже не зря приїхали.
Та що зря прогулялися.
І прогулялися, і грибів назбирали, апетит нагуляли, будемо зараз обідати вдома дуже смачно.
Ну, так ти не бігаєш, мама тебе не
Так.
І шпати, да?
І шпати після прогулки в лісі.
Давай, раз, два, три.
Ні, нема тут уже нічого. Помаленьку йдемо додому, грибів ще таких немає взагалі. Оце що дві полянки рядовок ми знайшли. Але хочу вам показати мох. Просто красиво.
Біля дороги машина.
Стільки дерев ми йшли в такому стані. Погнуті, завалені. Ну, а красиво, правда? Такі кольори. Все якраз добре, бо з обіду передавало дощі з грозами. Трошки задихалась, бо під горб ішла. Йдемо до машини, додому. Ще, може, в теплиці там встигну цю фіалки порозсаджувати.